Треба бути як усі. А для чого? Ну, щоб бути з усіма. А як це бути з усіма? І тут людина найчастіше на другому, третьому питанні починає відчувати якісь проблеми. Вона не може сформувати цю думку. Так от, правильною відповіддю тут буде: не треба бути таким, як усі. Треба знайти людей, схожих на вас. Наприклад, от я зараз дав майці шиворот на виворот. Да, от вона ось така. От, і якщо мене почати ображати, говорити, от ти оце в светрі шиворот на виворот, а можливо, нас таких, хто би хотів ходити отак на виворіт, ну, людей там 10, 15, 20. І якщо це для мене прям потреба фізична, я хочу так носити, мені так прикольно, чому б не зустрітися 10-15 чоловік і не сформувати свій клуб для тих, хто любить одежу на виворіт? Розумієте, про що я? Це лише приклад, почуйте, будь ласка. Але зрозумійте, в деяких ситуаціях, в деяких потребах не шукайте ідеальну людину, а шукайте таких же, як ви самі.